Вітаю всіх! З вами Аліса Любов на каналі High Healing, тобто зцілення, healing на вищих вібраціях, на чистих вищих вібраціях. Сьогодні я хочу оголосити таку тему, як тема любові, кохання та екзаменів. Це те, що я зараз споглядаю і в своєму власному житті, і навколо, і взагалі в матричній системі. Тобто в житті, в просторі, в реальності, особливо в моїй реальності. А якщо в моїй реальності, то і в вашій також. В чому річ? Давайте проговоримо. Існує, пам'ятаєте формула, я якось згадувала, де ваша увага сконцентрована, куди ви її спрямовуєте, там є життєва енергія. Туди ви пускаєте життєву енергію. Те саме ви ніби оживлюєте. І та людина, куди ви пускаєте увагу, або той простір, та реальність, те завдання, та ситуація і тощо, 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 група людей, куди ви спрямовуєте власну, сконцентровану, ясну, чітку увагу, свідому увагу, а туди виливається ваша життєва енергія накопичена. Тобто, звичайно, існує принцип взаємообміну, ми про нього не забуваємо. В житті він завжди діє усюди. І коли ми щось віддаємо, до нас щось приходить. Це формула діє вічно, завжди на землі. На планетарному рівні точно. І якщо про формулу ви зрозуміли, так? Якщо енергія любові існує в вас, чиста енергія любові, енергія кохання, то про що це говорить? Це життєздатна, високовібраційна, чиста енергія життя. І вона є найціннішою. Якісь мошки літають. І ця енергія є найціннішою. Чому? Тому що вона є зцілюючою. Вона зцілює, вона надихає, наповнює і дає такий заряд, як прямісінько з самого генератора. Генератора життєвої енергії, генератора божественної енергії. І Насамперед, я б повністю ототожнювала б енергію любові, чистої любові з божественною енергією. Тобто це енергія Бога. І якщо вона у вас існує, у вашій сутності, у вас як людини в особистості, і ви її накопичили якимось чином, то коли ви розмовляєте з людиною або спрямовуєте власну увагу на ситуацію, на групу людей, або на події якісь, ви туди ніби виливаєте оцю чисту божественну енергію, енергію любові. І дивлячись, в якому стані ви також перебуваєте. Але давайте перейдемо до екзаменів, які зараз відбуваються навколо. Що ж це за екзамен? Так як енергія чистої любові, життєвої енергії, вона є дуже цінною, це є скарбом взагалі, то зараз іде в матричній системі, взагалі по життю, та й взагалі, мабуть, це завжди було у різні періоди історичні. А оця енергія любові, вона ніби є як призовою скарбницею, яку хоче мати кожен. Особливо персонажі з матричної системи. І оця енергія любові, вона за неї багато хто бореться. Тобто нею хоче володіти кожен. І енергія любові, вона ж може проявлятися і не тільки в партнерстві, в стосунках, де існує кохання, чисте кохання, але й в стосунках дружніх, робочих, соціальних, там, побутових, тощо, тощо, тощо. І зараз матрична система, вона ще дужче задіяла цю формулу, аби приборкати оцю увагу кожної людини, тобто забрати оцю життєву енергію до себе, аби повністю насичуватися і поживлюватися оцією чистою любов'ю, енергією чистого кохання. І що коїться в світі насамперед? Дуже багато хто зараз проходить уроки на перевірки, скажімо так, екзамени навіть, якщо гучно дуже казати, на отримання прав цієї чистої любові, чистого кохання.
Також дуже багато проявлено в партнерських стосунках. Тобто чоловік, жінка, дівчина, хлопець, так? Або подружня пара якась. І якщо ви здійснюєте якісь помилки, і не просто так от писали колись в Біблії ці заповіді, перечитайте їх також. І найперше, мабуть, і найголовніше – це не оманювати себе, бути чесним з собою, зі світом, з людьми. І якщо ви не дотримуєтеся якоїсь заповіді, то це говорить про те, що ви в будь-якому випадку будете проходити якийсь екзамен, вас будуть перевіряти, наскільки чесні ваші стосунки, а наскільки ви досягли того рівня, щоб бути готовим прийняти ці чисті стосунки великого кохання, справжнього, істинного, тобто божественної енергії любові, оцієї, наповнюватися нею. І ця енергія, вона задля чого існує? Щоб ми щось створили нове, щось створювали. І створювали не тільки дітей, як народження діточок, да, як продовження роду, а також створення якихось творчих проєктів, ну, якась діяльність така нова, або якась унікальна, розумієте? І ті люди, які заздрять, або які хочуть зруйнувати інші союзи партнерські, де існує любов, чиста любов, вони потрапляють в такий капкан ніби і самі собі понижують бали, коли починають йти несправжнім істинним шляхом у своєму власному житті. І які екзамени їх чекають, ви вже можете самі, або ви вже відчули на собі, або споглядали десь колись. І такі люди, вони можуть не отримати оцю чисту любов. Тобто людина проживає, накопичує якісь благочестиві дії, вчинки. І це все ніби збирається у карман. Так, давайте, це карман від слова карма. І якщо оцей карман, він дуже повний, накопичений, то у вас дуже багато балів отримати чисту божественну любов.
Якщо ж ви починаєте здійснювати в своєму житті, навіть думати або говорити про щось таке, що є неістинним, неправдивим в реальності взагалі, або в матричній системі, або в цій грі взагалі загалом, то у вас бали можуть понижуватися, і ваш карман, він може опустошуватися. І це не є ок. Тому що вам з нуля прийдеться все накопичувати. І накопичувати для того, щоб у ваше життя прийшла оця цінна, високовібраційна енергія любові. Я так наголошую чому? Тому що в нашому житті важливо дуже звертати увагу на те, що потрібно виставляти пріоритети. Куди ви спрямовуєте власну увагу, на що, у що, у кого і навіщо. Тому що ця енергія, вона надалі буде ще ціннішою. І надалі ви будете відчувати, як оця енергія або розплескується у вашому житті, або навпаки накопичується і стає потужнішою. І такого рівня цінною, високого рівня цінною і унікальною, що ви будете просто світитися, <laughs> ну, як божество. Зараз вже такі люди існують, коли ходиш по вулицям і видно з натовпу отакі світляки, люди-світляки, які дуже-дуже світяться, і вони дуже яскраві, тому що вони наповнені цією божественною енергією, чесністю із собою та світом, правдивістю. І вони наповнені оцим повним карманом. Розумієте? Тобто їхня кишенька, вона повна. Вони наповнювали власну кишеню добрими справами, думками, мисленням і тощо, тощо, тощо. І таким чином хочу підсумувати, що деякі можуть попадатися на якісь такі перевірки і не здавати екзамен, але надалі будуть ще екзамени, екзамени. І це дається тому, задля того, щоб людина усвідомила ще глибше, на глибших рівнях себе, свої вчинки, поведінку, дії і взагалі складову, особистісну складову. Усе те, з чого складається і куди спрямовується орієнтир, орієнтація ціннісна в людині. Розумієте? І якщо ця ціннісна орієнтація, вона на щось, на руйнування або на щось ганебне спрямована, то, звичайно, у вашому житті малоймовірно, якщо буде щось таке створююче і божественне. А якщо ваша ціннісна смислова сфера особистості, вона наповнена чимось духовним, високим, справжнім, істинним, і ви є чесним з собою, зі світом і з Богом, то, звичайнісінько, ваше життя буде перетворюватися, трансформуватися на якусь казковість і на те, спрямовувати вас на ті кроки по шляху вашому, щоб ви зустріли оцю божественну істинну любов, кохання в своєму житті. І наповнювалися, і творили щось дуже-дуже унікальне, щось новітнє, задля того, щоб підвищити свідомість людства загалом. А, мабуть, це відео буде для декого трошки філософським, але я висвітлила в ньому такі дуже вагомі речі, які зараз існують в реальності, і вони дуже помітні, дуже відчутні, і кожен з нас, хто хоче якимось чином зловмисним або хитрим, або маніпулюючим чином привернути на себе увагу іншої людини, або увагу чистого кохання тощо, то скоро ви будете розуміти, що насправді буде відкриватися у вашій реальності. Зараз дуже-дуже багато маскувань скидується взагалі. І дуже багато всього проявленим стає. Я ніби злякалася, хто там ходить, там киця їсть. <laughs> Просто киця їсть. Також забираю увагу на себе, так? І оці маскування, вони будуть скидуватися, і буде видно дуже багато речей. Тобто буде видно оце реальне шоу, яке здійснюється. І усі каузальні Причинно-наслідкові зв'язки, вони будуть видні, як на долоньках. І видні не тільки для вас, але й для інших. Тому що здібності людські, вони ще більше розкриваються, і ще більше ментальне поле починає бути прозорішим, тобто відкритішим і ніби доступнішим для усіх інших. Тому так, робіть висновки, зосереджуйте власну увагу на власних пріоритетах, але будьте чесними, чеснішими з собою і зі світом, з реальністю. Контактуйте з власною душею, вона знає, чого хоче, чого прагне, що відчуває. Контактуйте з вищими силами, з божественною енергією і вдосконалюйтеся. І мій канал задля того, щоб кожна людина вдосконалювалася, ставала ще мудрішою і більш свідомою у власному житті. Я бажаю кожному з вас щирої, натхненної, чистої любові і високовібраційного божественного кохання. Будьте на зв'язку. Па-па!